Вітаю в ефірі інформаційні деталі п'ятниці. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Обласна виборча комісія доопрацьовує протоколи, а ЦВК оприлюднила перші прізвища новообраних мерів закарпатських міст. З договором оренди, але без житла. Ужгородку виселили з орендованої квартири і навіть не віддали паспорт. У проблемі розбиралися наші журналісти. Прикордонна поліція Угорщини радить водіям не їхати через КПП «Захонь-Чоп». Через ремонти у найближчі 2 тижні можуть бути затримки на кордоні. В Закарпатській ОВК опрацювали майже 90% протоколів. Станом на п'ятницю, 30 жовтня, вже є дані з більшості округів. Чекають лише на протоколи з Ужгорода та Міжгір'я. Вони мають надати їх до кінця дня. Проблемний Свалявський район, адже там триває судовий процес. Лише після нього протоколи бюлетенів привезуть до обласного центру.
Сьогодні здалися в нас Тячівська районна виборча комісія, вона саме більше, там є 8 округів. Виноградівська районна виборча комісія, там 6 округів. Тобто маємо пораховані вже 53 округи з 64. Загальні підводити підсумки вже ми зможемо лише після отримання останнього протоколу. Що очікуємо? Очікуємо, Міжгір'я зараз десь виїжджає, до кінця дня буде. Свалява говорить, у них там суди йдуть поки що ще, вони не готові виїжджати, ну до кінця дня може помінятися. Там шоста, ми чекаємо, шоста, сьома, восьма, 10-та година, ми б хотіли, щоб це сьогодні було. І з містом також ведуться перемовини, що вони як планують сьогодні порахувати і, можливо, на сьогодні прийдуть. І вже після отримання останнього протоколу ми вже будемо підбивати вже свої підсумки, рахувати, які партії пройшли при цей 5-процентний бар'єр, переступили, і будемо вже вираховувати вже квоту в партії, скільки людей пройшло з якої партії. Перевіряємо дільничних комісій, таких грубих помилок, які могли вплинути взагалі на результат волевиявлення до виборів Закарпатської обласної ради, немає на сьогоднішній день. Скарг теж відсутні на обласну комісію. Працюємо в нормальному режимі, чекаємо ці комісії, які мають ще доздати результат.
А Центральна виборча комісія офіційно оприлюднила імена мерів Сваляви та Рахова. В останньому з 38% голосів переміг Віктор Медвідь. У Сваляві, де до останнього точилася запекла боротьба з майже 46%, випередивши найближчого конкурента всього на 2 голоси, мером став Іван Ланьо. Також на сайті ЦВК є офіційні дані щодо новообраних голів – 13 з 19 селищних рад, а також майже 200 з понад 3 сотень сіл Закарпаття.
Ужгородський автовокзал продали за 1,5 мільйона гривень. ЗМІ починають розсекречувати прийняті на останній сесії на швидкоруч земельні рішення. Серед них, схоже, і проект про приватизацію земельної ділянки несільськогосподарського призначення шляхом викупу. Так, ділянку під Ужгородським автовокзалом по вулиці Станційній продали акціонерному товариству «Закарпат Автотранс» за 1,5 мільйона гривень з розрахунку 160 гривень за один квадратний метр. Відповідно до висновку експертів від 6 листопада 2014 року. Цікаво, що дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок міська рада дала підприємству ще у 2013-му. З договором оренди опинитися на вулиці. Молоду ужгородку виселили з оселі без попереджень та пояснень. Власниця житла змінила замки, залишивши дівчину без даху над головою, речей та навіть паспорту. Олександра Туранова більше.
Люба працює барменом майже без вихідних з 10 ранку до 11 вечора. Заробляє, щоб винаймати житло в Ужгороді. Квартиру орендує не вперше, тому підписала контракт на півроку. Ще й ремонт з дозволу хазяйки розпочала. 1500 за перший місяць, до 1000 вкладень на будматеріали і 750 ріелтору, який відшукав житло. Та не минуло й 2 тижнів, як почались проблеми з власницею оселі.
Зранку вона мені зателефонувала і сказала: твої речі я винесла, вони тебе чекають на вулиці. І я передумала, щоб ти знімала цю квартиру, тому що мені не подобається ремонт, який ти там зробила. Вона з квартири винесла самостійно мої речі. Там був як одяг, там були і цінні речі, телевізор, PlayStation, планшет, там знаходився мій паспорт.
На факт самоуправства дівчина викликала міліцію і написала заяву. Обставини справи з'ясовує міліція.
На даний час звернення заявниці зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події в Ужгородському міськвідділі міліції. Зараз працівники міліції по даному факту проводять перевірку. За результатом перевірки буде прийнято кінцеве рішення.
Володимир допомагав Любові з ремонтом. Хлопець розповідає, перші 2 тижні білили, шпаклювали і приводили помешкання до ладу, практично не живучи в ньому. Орендодавець періодично контролювала ремонт і зауважень не мала, бо до початку робіт умови були, м'яко кажучи, не дуже.
Была старая советская, вот старый советский ремонт, когда, знаете, 10 слоев штукатурки на одну стену и так далее. Мы более-менее привели это в человеческий вид, мы побелили, мы зашпаклевали дыры, которые появились, плинтуса поклеили сверху, покрасили батареи, они тоже были желтые, ужасные, сейчас они беленькие, чистенькие. Но Вот так вот.
Юристи ж запевняють, довести неправомірні дії власниці можна, особливо маючи на руках договір оренди. Тим паче, що у ньому чітко вказана умова розірвання домовленості – попередження про намір щонайменше за місяць.
Як варіант в цій ситуації звернутися до суду про вселення в цей будинок, враховуючи, що в них є чинний договір оренди і внесена оплата за один місяць. Або інший варіант – це повернення безпідставно отриманих коштів, тому що вони там не проживали. Тому наразі спробувати, можливо, полюбовно домовитися, тому що судовий розгляд – це тривала процедура, а якщо ні, це варіант тільки звертатися до суду.
На вулиці Тімірязєва, 48, у дворі ми побачили речі Люби під дощовиком. Дзвонимо хазяйці, аби почути її аргументи. Спілкуватися з нами вийшла дочка жінки.
Не було ніякого контракту, було просто на словах договоренності.
Договір про оренду у дівчинки є, який підписаний вашою мамою.
Вибачайте, я нічого не знаю, в мене немає часу.
Дівчинки речі, да.
Мама сказала, забирай речі, різницю віддаю тобі.
Та навіть якщо речі та частину коштів повернуть, для дівчини це справа честі, тож свої інтереси хоче відстоювати в суді.
Посеред ночі в Ужгороді палала дорога іномарка. Загорання почалося близько першої години ночі на вулиці Богомольця. Вогонь знищив автомобіль BMW X6 та пошкодив припаркований поряд автомобіль «Шкода Октавія». На місце події прибули пожежні служби. Чи був це підпал, чи авто загорілось з інших причин, наразі з'ясовують. З 2 по 15 листопада на КПП «Тиса» проводитимуть технічні роботи. Прикордонна поліція Угорщини радить водіям скористатися іншими пунктами перетину кордону, бо з боку Угорщини може суттєво збільшитися час очікування на кордоні. Тому для тих, хто планує свої подорожі в Угорщину чи Україну, на цей період найкращим варіантом буде перетинати кордон на інших КПП. Зокрема, через КПП Косино-Барабаш, Дзвінкове Лоня, Вилок Тисабеч або Астей Берегшурань. Інформаційні деталі дня тривають далі у випуску. Молоко дорожчає, зростання цін сезонне, але невпинне. День пам'яті та Хеллоуін. Ми покажемо, як ужгородці готуються до 1 листопада. На Закарпатті дорожчає молоко. Перший етап зростання ціни продукту на 3% економісти зафіксували наприкінці вересня. Зараз уже прогнозують другий. Одна з причин збільшення вартості – зниження обсягів виробництва. Друга – зменшення удоїв через наближення зими. Більше у сюжеті.
Любов Васильівна щодня купує 3 літри молока. Навіть якщо продукт здорожчає, ще більше не відмовиться від нього. Та й купувати менше не стане. Це молочко для маленьких онуків, тож радше зекономить на собі, ніж на дітях.
У мене двоє внук малесеньких, 3-4 роки. Так що молоко дуже хороше, свіже постійно. Я навіть не знаю, на чому можна зекономити.
Ну, навірно, на питанні можна зекономити, бо більше так і одітись хочеться, і дітей хочуть одітися. Тільки одно єдине, що ми взрослі вже то можемо вже менше поїсти, чим дітки.
Зараз за літр молока в Ужгороді просять від 9 до 12 гривень. Підприємці кажуть, зростання вартості взимку прогнозоване, адже удої зменшуються у рази.
Намагаємося утримувати ціну на молоко. На рахунок того, чи більше молока стало, чи менше, ну, трошки удої зменшуються на зиму, як правило, завжди, тому що багато є корівок, які планують стати мамами, скажімо так. І в зв'язку з цим просто їхнє молоко вже не можна продавати і давати людям, тому що, ну, корова, коли тільна, то навіть бабусі, що на базар виносять молоко, вони теж вже його не продають.
Ціни уже зросли на 30%, кажуть продавці. Ще місяць тому літр домашньої сметани купували в середньому за 30 гривень, кілограм сиру – за 20, а овеча бринза вартувала сотню. Подорожчання відчутне, а покупці економлять щодня більше.
Сметана 40 гривень, сир кілограм 30 гривень, бринза 120 гривень, овеча. А молочко 10 гривень літр. Економлять та не беруть так, як багато брали, беруть меншими порціями. Ну, беруть усе, бо хочеться їсти, жити треба.
Дорожчає на Закарпатті не тільки коров'яче молоко, а й козяче. Зараз півлітра козячого молока вартує, як літр коров'ячого. Та його зазвичай купують для діток, тож хоч ціни й ростуть, попит стабільний.
Але купівельна спроможність нашого населення низька, то і ціни я ставлю такі, які реально людям купити і нам вижити, фермерам вижити. Я виходжу із того, що маємо. Виходячи з того, що маємо, от, та це вже треба піднімати ціни, але не хочу бути білою вороною.
І не тільки молоком. Загалом збільшується вартість споживчого кошика. До цього привела низка факторів, пояснюють економісти.
В цілому сама ситуація невизначеності і вибори, мабуть, частково вплинули на це, і в цілому погіршення економічної ситуації, невизначеність співробітництва з валютним фондом, це десь і спекулюють великі оптові бази на цьому. Тобто це, звичайно, не роздрібний виробник, тобто це не бабка в селі вирішує такі ціни, а ринок в загальному.
А ужгородці здорожчання відчули на собі. Для старших людей часто і таке, здавалося б, звичайне молоко – розкіш.
Если б только дешевле, когда уже до конца доходишь, тогда идешь раз в месяц позволяю, в день зарплаты.
В день пенсии.
Молоко дорожчає не тільки на Закарпаття, а й загалом в Україні. Його виробництво щомісяця скорочується. Тож молочка може іще додати в ціні кілька гривень до кінця цього року.
День пам'яті і Хеллоуін. 1 листопада закарпатці традиційно відзначають День пам'яті, відвідуючи могили рідних. А напередодні молодь збирається ще й на костюмовані вечірки, святкуючи Хеллоуін. Як готуються до 1 листопада в Ужгороді, розкаже Андріана Кофель.
За 2 тижні до 1 листопада в Ужгороді почали масово продавати квіти, вінки, свічки, лампадки. Так містяни готуються до Дня пам'яті. Що ближче до дати, то вищі ціни.
Дивилася квіти, вінки, свічки. Ціни зашкалюють. Бачите, я нічого не вибрала. Іду ще з того боку, може там дешевше.
Я купила собі біленькі квіти, які любила моя мама.
Більше купують квіти – штучні та живі. Найбільше беруть осінні хризантеми.
10, 20, 25, 30.
А за скільки найчастіше беруть?
Дешевше.
Свято для закарпатців традиційне. 1 листопада на могили родичів ходити прийнято цілими родинами. До Дня пам'яті кладовища приводять до ладу і запалюють свічки. А молодь більше чекає вечора, щоб весело відсвяткувати Хеллоуін. Це стилізоване свято кельтського походження вже давно прижилося в Європі. Відзначають його з вирізьбленими гарбузами, оригінальними костюмами та цікавими декораціями. Популярна нині послуга костюмів на прокат. Знайти можна все – від масок і аксесуарів до цілком сформованого образу. Багато хлопців у цей день хочуть бути смішними або моторошними. Дівчата, навпаки, привабливими та загадковими. Однак є і винятки. Уляна вперше святкуватиме Хеллоуін на тематичній вечірці і підібрала нетиповий для жінки костюм.
У мене буде костюмчик чорної нареченої, а у моєї куми буде чарлідер. Ми приміряли, дуже багато часу це зайняло, але в цілому ми лишились задоволені. Зараз сподіваємося на приємний вечір.
В ужгородських магазинах за маски доведеться віддати в середньому від 30 до 60 гривень. За прокат одягу – сотню, а то й більше. Замовляти костюми почали заздалегідь.
Багато кафе у нас беруть, да? От, так вони приходять компаніями десь за 2 тижні, за тиждень, тому що вони знають, щоб щось вибрати, треба раніше прийти. Плюс їм треба таке, щоб вони могли працювати в цьому. Завтра буде ще наплив, тому що хто не встиг або хто працював, цілий тиждень працював, наприклад, а не мав часу. Або люди приходять в останні дні, тому що знають, що я спускаю ціни і тоді набирають по дешевшій ціні.
Відзначати Хеллоуін полюбляє й Олександр. У хлопця подвійне свято, адже 31 жовтня він святкує ще й день народження. Переконує, відзначати відразу два свята веселіше. Щороку вигадує щось нове.
Влаштував невеличку таку костюмовану вечірку, сам вдягся у стилі Фредді Крюгера, всього-навсього вдягнув ось цю кофтину, Ну і трошечки макіяжа якогось. Крім цих костюмів, ми спеціально готували різний інвентар. Моя мама, до прикладу, допомагала мені вирізати гарбуз. Ми вклали туди свічку, і воно дуже ефектно виглядало потім, коли вимикаєш світло, і у квартирі дуже така атмосфера моторошна трошечки стає.
Хеллоуін в Ужгороді обіцяє чимало сюрпризів. У місті проведуть квест, демонологічну екскурсію містичними місцями, костюмований парад та фаєр-шоу.
Бігати 100 метрів у снігу та стрибати у замерзлий пісок. Саме така перспектива чекає цієї зими на закарпатських легкоатлетів. Спортсмени вже кілька років не мають майданчиків для зимових тренувань. Та і в інші пори року ситуація не краща. Аби потрапити на стадіон «Авангард», треба просити дозволу у футбольного клубу «Говерла». Попри всі труднощі, закарпатські легкоатлети щоразу повертаються з чемпіонатів з медалями. Денис Фазикаш далі.
Олександра Шелепець біжить 100 метрів із бар'єрами за 15 секунд. Це третій результат в Україні серед юніорів. Такого успіху досягла завдяки щоденним тренуванням. Бігає в парку та на стадіоні. На умови не скаржиться. Мотивація занадто велика.
Як кажуть, на гірших стадіонах виростають кращі чемпіони, але, звичайно, тренуватися дуже важко. Потрібен манеж, в якому ми змогли би тренувати і спринт, і бігати в шиповках, але, на жаль, такого в нас немає.
А результати Олександри могли бути набагато кращими, якби були умови. Спеціалісти та тренери з легкої атлетики на Закарпатті б'ють на сполох. Їм вже який рік нема де працювати взимку. Якщо в теплу пору року футбольний клуб дозволяє тренуватися на стадіоні «Авангард», то взимку там працювати просто нереально.
Нас чекають сніги, морози на цій доріжці, на цьому стадіоні. Ми не маємо, на жаль, теплої роздягальні. Ми не маємо, за душ і за теплий, вибачте, туалет теж вже за це вже я і не кажу. Я думаю, що королева спорту, легка атлетика заслуговувала би на більш кращі умови.
Інакше результатів не буде взагалі. Роман Мартинюк колись був одним з кращих спринтерів України. Зараз більше тренує, ніж виступає, через травми. Каже, тренуючись в таких умовах, як доводиться ужгородським легкоатлетам, заробити травми дуже легко.
У нас умови, чесно кажучи, надзвичайно жахливі. Тому що коли приходять перші холоди, це стає неможливо тренувати бар'єри. Абсолютно. Тому що йде велика нагрузка, велике переохолодження на зв'язки, на коліна, на ахілесову п'яту і так далі.
В обласному управлінні молоді та спорту кажуть, відповідних приміщень замало. Найкращий вихід – ремонтувати спортивні споруди та покращувати умови, які вже є.
Відкрите питання стоїть і по реконструкції, закінчення будівництва відповідних стадіонів, площин і спортивних залів, в які наявності є наразі в обласній комунальній власності. Тобто заміна доріжок під максимум, під 40, можливо, навіть 46 дисциплін. Тобто і спис, і ядро, і решта, і дорожки.
Проте це лише перспектива. А поки атлетам Ужгорода залишається сподіватися на теплу зиму та суху осінь, бо у ці вихідні хочуть проводити змагання на стадіоні «Авангард».
Закарпатські вболівальники дочекалися футболу після великої перерви. Ужгородська «Говерла» вже цієї неділі зіграє свій наступний матч в чемпіонаті України. Команда їде в Луцьк на гру з місцевою «Волинню». Футболісти ретельно готувалися до цього поєдинку. Тренери «Говерли» прогнозують дуже складний матч. Суперник цього сезону особливо сильний.
Хороша школа, тому що це дуже сильна команда, з якою ми граємо. Волинь досить серйозно укомплектована гравцями, які пройшли дуже хорошу школу і грали і в київському «Динамо», там, і в інших топ-командах, ось, і в збірних. І тому, звичайно, вони фаворит, без всякого сумніву фаворит. У них
На Закарпатті ожеледиця. Даївці радять водіям бути максимально уважними та обережними, неухильно дотримуватися правил дорожнього руху під час погіршення погодних умов, а також перевзувати свої транспортні засоби. Не варто забувати і перевірити гальма, зовнішні світлові прилади, системи обігріву.
Сьогодні, на жаль, сталася дорожньо-транспортна пригода, одною з причин якої є саме ожеледиця. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди, на жаль, жінка загинула на місці пригоди. Державтоінспекція звертається до кожного водія дбати про власну безпеку, в першу чергу подбати про справність свого автомобіля.
Це усі новини на цю пору. Будьте обережними за кермом. На все добре і до зустрічі!